На четвертому році на випускному одного разу я їй подарував перед заступанням у варту маленьку іграшку, осьміножечка. І після цього ми почали з нею якби трошки-трошки розмовляти, потрохи, потрохи знайомитись більш-менш. І після цього вже ми війшли у перше звільнення разом. Мій випускний був дуже насиченим. Я його провів в окопах зі своїми товаришами по службі. Це двадцять четвертого лютого. Ми прокинулися о п'ятій ранку по команді «Бойова тривога», почали екіпіруватися, отримувати набої та виконувати накази старших командирів.
Було хвилювання, я йому дзвонила, я переживала, коли всі були всякі разні, різні вибухи. Я дуже переживала за нього, тому що е, вони ще були в підвалі, там не було зв'язку, тому коли він йшов відпочивати, то я ну, дуже переживала за нього, думала, де він є, що він там. Я разом прокидалася там, коли він йшов зранку на службу, то я з ним розмовляла по телефону. Я не могла його якось підтримати і підтримувала тільки так, по телефону. Будемо чекати. Звісно, що перемога скоро настане, всі всі сподіваємося. Тому чекаємо лише на перемогу.
Я знаю, що ми на стороні добра і добро переможе зло. Я завжди впевнений в своїх діях, в своїй країні.